Моя дитина – війна. Мій етап дорослішання й виклик вона. Через неї і зморшки, і сиве волосся, і горе глибокою діркою з серця луна. Моя перша дитина – війна. Ніхто її не хотів. Народилась сама. Бог послав. То мусиш поратись вже. І ростити, і зростати із нею, від неї, із неї, в її, в її очі дивитись. Чиї очі у неї? Мої? Твої? Десятки мільйонів людей. Її голос пронизує аж до самих жил. Ні, вже десь до кісток, до кісткового мозку. Вона вшита у кожного з нас Д Н К. Із первісних племен дотепер і за часів Голокосту. Її поклик і погляд всіх пращурів разом узятих, їхні сльози, волосся, їх кінчики пальців, їх шкіра, їх рани, їх кров, їх нестримне бажання вижити і передати, огорнуть, захистить. Кожен з них пам'ятає ту мить, коли все почалося. Але як із канви тисячолітніх подій знайти нитки кінець, щоб його обірвати? Скільки стоптано весен, розтоплено зим і горіло тих літ, щоб, померши восени, навесні знову накрапать.
Скільки згублених душ, не загублених, та страшенно умерлих, що вітчизні віддали до краю і за край. Скільки ще поколінь матерів народять дочок і синів до лихої пори? Скільки згнило полиць, розпорошено тіл, щоб закрити й ущільнити тил. Скільки тисяч років, ніби гніт, ніби пил, маревом розтеклись палкі крила очам неосяжних вітрил. Скільки згублених душ за край. Тільки ти, моя рідна, живи, не згасай. Тільки ти, моя рідна, живи, не згасай.